Юнейшн Конференс. в Одесі відбулася масштабна конференція для всіх, хто прагне створити сучасну Україну своєї мрії. Представники бізнесу та влади зібралися обговорити важливі проблеми, що виникли під час війни та шляхи їх вирішення. Окрему увагу приділили пріоритетним напрямкам бізнесу, майбутнього, міжнародним інвестиціям та партнерству, сучасним технологіям та презентації власних проєктів. Нам не треба чекати перемоги, нам треба вже починати знайомство. Презентувати, що нам треба, та дізнаватись від них, що їм треба для партнерства. Тому що все ж таки в нас треба проводити цю трансформацію. І це дійсно не відновлення економіки, а в нас є шанс створити майже багато гаузів з нуля. І це круто, тому що так проходить. Еволюція, коли ти можеш взяти те, що в нас багато було, і теж того, що нема за кордоном, ми можемо взяти найліпше українське, додати досвід розвинених країн і створити найкращу. Велика кількість учасників конференції мали змогу презентувати свої проекти. Зокрема, проект Мрієленто орієнтован на відбудову сільськогосподарської екосистеми та модернізацію українських громад. Головна мета проекту об'єднати малих підприємців та допомогти їм реалізуватися в сільській місцевості, зазначає Оксана Кузніцова. Ми вономи хочемо... по-другому построить инфраструктуру э, в селах, э, создать такие условия инфраструктурные. То есть э, там будут строиться дома модульного типа. Это не шелтеры, это э, дома просто те, которые очень можно быстро построить. Э, Двух-трехкомнатные э, дома, в которых будут жить люди, они будут типичной постройки, э, но это позволит людям, в общем-то, чувствовать себя комфортно и реализовывать те мини-проекты, э, которыми они Захотять займатися непосредственно в селі. Також були представлені проекти з альтернативної енергетики, індустріальні парки від Агенції регіонального розвитку Одеської області. Ми працюємо з 91 територіальною громадою Одеської області, і в рамках цієї роботи ми допомагаємо їм отримувати безповоротне грантове фінансування. Це може бути проєкти реконструкції дитячих садків, модернізації, освітлення. Наприклад, будівництва та обладнання бункерів у школах, а також ми працюємо з інвесторами. Зі своїм проектом на конференцію завітала лікар-стоматолог Наталія Чобан. Стоматологія на колесах це те, що потрібно військовим та жителям деокупованих територій України, зокрема сел, що залишилися без лікаря, зауважила Наталія. Я прийшла сюди з своїм соціальним проектом з мобільної стоматології смайлбас. Це проект про машину, яка інтегрована з стоматологічним обладнанням та персоналом. Вона буде виїжджати у ті міста та села, які залишилися без лікарів, де наші діти, жінки, де надаватимуть допомогу ВПО та військовим. Сонячне дитинство ще один проект, який було представлено на конференції. Він спрямований на реабілітацію дітей, які постраждали внаслідок війни в Україні. Зокрема, ініціатором проекту вдалося поєднати декілька найбільш ефективних технік реабілітації в одній програмі. Ми реалізовували з цією метою і застосовуємо і такі методики, як іпотерапія, це контакт дитини з кіньми, і арт-терапія, і музична терапія, і інтерактивне соціальне навчання. вони спрямовані. На для наймолодшого віка від 6 до 8, і намагаємося сюди ще долучити, такі як каскотерапія, вокальна терапія та танцювальна терапія. На конференції також були присутні міжнародні партнери, зокрема партнери з Франції, які розповіли про свою роль у відродженні України за допомогою сучасних технологій. Ми працюємо з міжнародними донорами та національними компаніями в першу чергу для того, щоб відбудовувати країну після війни. Ми спеціалізуємося на сучасних інноваційних технологіях. Зокрема, за допомогою 3D-друку ми можемо в декілька разів швидше відбудовувати різні будівлі, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Тому ми хочемо поділитися своїми знаннями з Україною.